Ми веселі малюки, гратись будем залюбки. Хочем бігати, стрибати і про все на світі знати. Пізнавай, читай, учись, ось такий у нас девіз. А ви знали, що у людини є деякі особливі частини тіла, які називають органи чуття? З їх допомогою ми дізнаємося, що є навколо. Органи чуттів всього п'ять. Це очі, вуха, ніс, рот та шкіра. Так, малятка? Малятка, а для чого нам потрібні очі, зір? За їх допомогою ми бачимо все навколо нас і розрізняємо кольори. Функція вух – це слух. А для чого потрібні вуха? Щоб чути різні звуки. Ніс. Його функція – нюх. Що ми відчуваємо за, за допомогою носа? Різні запахи. А язик, його функція яка? Це смак. За допомогою язика ми відчуваємо різні смаки. Солоне, кисле, гірке. А шкіра? Шкіра покриває усе наше тіло. Її функція – це догляд. За допомогою шкури ми дізнаємося, чи холодно, чи тепло, чи колючі, чи м'які. Зараз ми пограємо у гру. Які саме органи чуття нам знадобляться, щоб дізнатися про той чи інший предмет? Як ми дізнаємося, що дзвенить дзвіночок? За допомогою вуха. Молодці, ми почуємо його. Як ми дізнаємося, що на небі є веселка? Так, ми її побачимо за допомогою очей. Як ми можемо дізнатися, що кактус колючий?
Добре, якщо ми до, до нього доторкнемось. Як ми дізнаємося, що хтось набризкався парфумом? Ми відчуємо це за допомогою нашого носика. Як ми дізнаємося, що це ми їмо морозиво? Так, звичайно, за допомогою язичка. А що нам може дізнатися, що настала ніч? Наші очі. А за допомогою чого ми дізнаємося, що подушка м'яка? Так, за допомогою дотика, що ми доторкнемося до неї. Що нам допоможе визначити, що це їжа? Так, це язичок наш на смак. Як ми можемо дізнатися, що це сміття і воно має неприємний запах? За допомогою носика. І як ми можемо дізнатися, що співає пташка? Почуємо за допомогою наших вушок. Щоб наше тіло було здорове і щоб ми себе добре почували, треба дотримуватися правил, дотримуватися режиму дня, робити гімнастику і займатися спортом, вживати корисну їжу, дотримуватися правил гігієни. А щоб наші очі не втомлювались, ми зробимо гімнастику для очей. Так, малятка?